У нас
Добрий день, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок, чи мене чути, видно.
Доброго дня, чутно і видно вас.
Так, доброго дня, чути, видно.
Дякую. Доброго. Так, суб'єкт господарювання, я бачу, є в нас, да, на слуханнях.
Так, є.
Пан Ростислав, так, пан Денис.
Так.
Добре, тоді, значить, ще немає нікого з представників громадськості, можливо, хтось тільки почав підключатися через якісь технічні негаразди, не може ще цього зробити. Тому пропоную хвилин п'ятнадцять дати можливість тим, хто ще хоче під'єднатися до наших громадських слухань, зробити це. І о дванадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати, вже дванадцята п'ятнадцять. Підкажіть мені, будь ласка, чи є в нас представники громадськості на громадських слуханнях? Валерій Бойко нам відписався, що він представник суб'єкта господарювання. Дякую. Поки що не бачу, що хтось написав чи озвучив, не чую, щоб озвучили, що є представники громадськості. Отже, добре, давайте будемо тоді розпочинати. У нас сьогодні восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. У нас проводяться громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укргазвидобування» стосовно планованої діяльності, що передбачає продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Помишнянського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер <clears throat> п'ятдесят чотири одинадцять від тридцять першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, підключення свердловин до установок підготовки вуглеводневої сировини А Т «Укргазвидобування». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. Сьогодні я буду головуючою на громадських слуханнях.
вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінки впливу, про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України з березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року нас прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладено у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднений на вебсайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на дванадцяту годину вісімнадцять хвилин в нас на громадських слуханнях присутні шестеро учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще чотирьох учасників я попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати а, присутність або відсутність представників громадськості. Ще раз хочу наголосити, що а, пан Валерій Бойко відписався, що він є представником суб'єкта господарювання. Отже, будь ласка, пан Денис Матохін, скажіть ще раз, кого ви представляєте на громадських слуханнях.
Доброго дня, Матохін Денис, представник суб'єкту господарювання, Полтавагазвидобування, акціонерного товариства «Укргазвидобування».
Дякую. Пан Ростислав Банк.
Доброго дня, Ростислав Бан, представник суб'єкта господарювання апарату управління «Укргазвидобування».
Дякую. І пан Ігор Шуліпа.
Е, можливо, Ігоря.
Доброго дня, Шуліпа, представник суб'єкту господарювання.
Дякую, пане Ігор. Отже, на дванадцяту годину дев'ятнадцять хвилин з шести учасників громадських слухань ми фіксуємо двох представників Міндовкілля та чотирьох представників суб'єкта господарювання. Представників громадськості на громадських слухань ми не фіксуємо. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань. Посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укргазвидобування» щодо планованої діяльності, що передбачає продовження видобування вуглеводнів та спорудження буріння свердловин Комишнянського родовища згідно зі спеціальним дозволом на користування надрами номер п'ятдесят чотири одинадцять від тридцять першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, підключення свердловин до установки підготовки вуглеводневої сировини А Т «Укргазвидобування». Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякую, до побачення.
Навзаєм.
Дякую, до побачення.